Скандальні історії еволюції вражають своєю дикістю. Еволюціоніст Семюель Вернер вважав пігмеїв мавпами, які ще не пройшли стадію еволюційного розвитку. Він узяв двадцятитрьохрічного африканського пігмея Ота Бенга, варварськи розлучив його з дружиною та дітьми та вивіз у клітці, як тварину до Америки на всесвітню виставку. Поміщений у зоопарк, людина Ота Бенга стала живим експонатом ланки еволюції, що бракувало. Еволюціоністи наперебій публікували статті про напівмавпу напівлюдину. Ота жив у зоопарку разом з шимпанзе, як давній предок людини. Тисячі людей приїжджали подивитися на диковинкового звіра. Зрештою, не витримавши принижень, Ота Бенга наклав на себе руки. І це жахіття нам ніколи не розказували в школі, до чого довела теорія еволюції, скільки вбитих було людей заради того, щоб нібито сказати, що ось ми пройшли від мавпи. І це жахливо. Тому хай благословить вас Бог, що ви включали розум і розуміли.